Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо збирати ось таку соковижималка, називається, прес для соку в дипломаті. За п'ять хвилин. Ось комплектуючі деталі. Збираємо докупи все, складаємо, монтуємо. Далі буде. Так, ось так виглядає зараз вже в нас зібрана така конструкція, макет. Це такий підготовчий етап. Ось прес для соку, диски є, яблучка в нас, вин, гвинт ондо. Конструкція така, потрібно далі зварювальні роботи проводимо. Працюємо далі. Ось продовження у нас побудови пресу для соку, проведені зварювальні роботи. Зварена основа, ось рама є, гвинт вже є, працює все. Ось так, працюємо далі. Робимо кошечок для соку. Далі буде. Продовжуємо далі будувати ми ось прес для соку. Зараз у нас наступний етап побудови кошика для соку. Буде кошечок ось такий у нас. Такі дерев'яні бруски вже є дубові. Нержавійка, смуги такі вирізали. Будемо кріпити, робити кошечок. Продовження буде. Працюємо далі.